Видавництво "Літера" представляє навчально-методичний посібник "Інклюзивне навчання в закладі дошкільної освіти" авторського колективу під керівництвом Тетяни Наумчук. Навчально-методичний посібник має гриф "Схвалено для використання в освітньому процесі". Видання започатковує серію "Методичний інструментарій для педагогів ЗДО". У виданні висвітлено основні тенденції щодо забезпечення інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами в закладі дошкільної освіти, алгоритм дій керівника закладу та команди психолого-педагогічного супроводу. Визначено завдання організації і структуру занять в ресурсній кімнаті ЗДО, наведено приклади її облаштування. Автори посібника діляться практичним інноваційним досвідом корекційно-відновлювальної роботи з інклюзивного навчання дітей з ООП. Для корекції фізичного розвитку дітей з ООП наведено приклади використання каністерапії. У посібнику представлено ігри та вправи за методикою Марії Монтессорі, методичні рекомендації щодо впровадження елементів методики Карла Орфа. Актуальними та зручними для роботи фахівців ЗДО є подані у посібнику та на сайті видавництва додатки, бланки та зразки документації групи інклюзивного навчання. Посібник стане корисним ресурсом для вихователів, які працюють з дітьми дошкільного віку, та усіх учасників освітнього процесу ЗДО, слухачів курсів підвищення кваліфікації, для студентів, які навчаються за спеціальністю 012 «Дошкільна освіта».